Сіло сонце понад вечір за поля.
Україна прощається з народною артисткою України Ніною Матвієнко, її донька Тоня Матвієнко, зять Арсен Мірзоян, внучка Уляна та чоловік Петро Гончар.
Та інші рідні і прихильники прощаються з Матвієнко.
Стала читати багато духовних книг. Я ж розумію, чому помирають люди.
Спасибі, спасибі їй за все. Вона дуже просила, щоб на її похоронах не плакали, а посміхнулись, згадали нею пам'ять. Спасибі.
Кохала, покохала я до болю. Ми уже йдем, бо ми твоє дівування.
Хоча Ніна Митрофанівна останні місяці свого життя боролася з важкою недугою, про це я розповідав в попередньому сюжеті. Сьогодні вона хоче, аби її пригадували ось такою життєрадісною, усміхненою, активною та веселою. Адже Україна розквітне.
На землі квітка розквітала. Коли ми сповідаємось, то ми там щось просимо, покаяння, ну, звичайно, звертаємось до Боженьки. Але коли людина співає, це, мабуть, такий простір покаяння, такий простір прощення. Саме серце сповідається через голос. Летіла зозуля з гори та в долину. Бо там тихенько просиш пробачення, а тут у голос просиш пробачення. А розказуєш про свою неймовірну любов до України, про свою землю, про свою колискову, Україна – це я, про весільні пісні. Це все як звіт, родинний звіт. Ти говориш про сестру, про матір, про батька, і тут ніхто тобі не закриє рот. Ти це вголос кажеш, як ти любиш. Моя Україна, ти мій раю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати буду я, я без кінця тебе кохаю, ще більш Кохати буду я.
Вона була моїм прикладом, у неї дуже велике серце, вона і є Україна. Дякую, що вона зробила такий внесок для України. Я буду слухати її пісні і знати, що вона поруч. Спасибі їй за все, сказала Тоня Матвієнко на похороні матері.
П'є моє коріння сік землі.
Вчора, на день народження Ніни Митрофанівни, за день до похорону, Тоня Матвієнко публікує пісню «Сік землі». Вона її готувала декілька місяців, аби привітати матусю з днем сімдесятишестиріччя. Однак не судилося. Пісня зачаровує, і вона житиме вічно.
Без коріння саду не цвісти.
Мамі ніколи не було легко. Це так здається. Та що пішла поспівала, <laughs> гроші заробила. Вона ні разу, мабуть, і не відпочила в своєму житті. На море, на море не з'їздила, ні в санаторій. От ви запитали, якою б я хотіла бути? Я хотіла бути такою мудрою і розумною, як вона.
Однак Ніна Митрофанівна все встигла. Вона і підтримала бойовий дух українців, Збройні сили України, а також і побувала на морі. Співачка Джамала пригадала неймовірну історію. Під час пандемії я з грудним Салімом і маленьким Еміром поїхала в Єгипет. І в нас було стільки радості, коли на ранок в нашому готелі прямо через стіну оселилася пані Ніна. І мені було страшенно незручно, що всю ніч Салім погано спав і плакав.
Я не давав вам спати.
Він не давав вам спати. Боже, він нікому не давав спати.
Моя ти маленька, ти злякалася, буде з тобою.
Тільки на Марсі може бути так, що мій син купається Ніною Матвієнко.
Ти не буде плакати, ні? Ні?
Це взагалі шок.
Джамала додала: я вважаю Ніну Митрофанівну справжнім великим голосом, унікальним тембром і цілою епохою. А зустріч на морі у Єгипті уже увійде в історію.
Ой, не зоря, не небі запалала.
Мама співала, то я. Дуже добренька.
Матвієнко пережила декілька складних операцій, однак приховувала це від публіки, боролася з надскладною недугою, від якої йдуть більшість людей на світі. Але вона все одно виходила на сцену і дарувала українську пісню.
Ніна, та ж це, це ж тільки удар, це ж тільки бік болить. Ну, найбільше, щоб не поламалось, знаєте, голова, щоб мені головне, чи я буду співати, ви розумієте, чи я там отбила, що чи не отбила, головне співати. Коли сказали, що на рентгені, що все добре, що я думаю, от тепер ці муки можна пережити. Розумієте, це переважає. Ось де дух, незважаючи ні на що, ти все рівно хочеш співати. Дозволь мені, мати, Копати, чи прийдуть дівчата води набирати, всі дівки зійшлися води набирати, моєї дівчини не пустила мати.
Старша внучка Ніни Митрофанівни Уляна зворушила теплими спогадами про бабусю. На своїй сторінці в Інстаграм дівчина написала: «Завжди моя бабуся не була проти селфі в туалеті, завжди не проти нових експериментів, завжди не проти бути собою, завжди не проти зізнатися нове, завжди не проти розповісти або довести, завжди не проти навчитися або повчити», почала розповідь так Уляна. Вона ніколи не була бабусею, вона була Ніною, і, незважаючи на все, вона залишиться Ніною для мене. Не бабусею, молодою, жвавою, веселою, впертою, яка зламала мені руку, до речі, яка готувала мені сирники з родзинками, яка заливала мої квіти в кімнаті, яка прала білі речі з чорними і не визнавала, яка поливала щоранку двір і протирала підлогу будинку, яка сварилася за брудний посуд, хоча він був помитий з учора, яка любила всупереч усім хитрощам і впертості моїй, каже внучка Матвієнко. І додала також, що дуже любить і сумує за бабусею. Більше того, Уляна поділилася фотографією, на якій як дві краплі води схожа на Ніну Митрофанівну. А молодша внучка, до речі, теж має ім'я Ніна Матвієнко.
Без коріння сохне все живе.
А це остання робота Ніни Митрофанівни. Вона була оповідачем у е, мультфільмі «Мавка. Лісова пісня».
І почалась запекла битва, в якій не було переможців, лише втрати. Усі непрохані гості, що прийшли за темну гору, згинули. Від одвічної сили хранителя лишилась тільки тінь.
Великий творчий доробок вивчатимуть майбутні наші покоління. Ніна Митрофанівна залишила багато неймовірних пісень, які будуть звучати з нами завжди. На церемонії сьогодні присутні мер Києва, патріарх Філарет та інші знаменитості. Церемонію прощання також відвідав і чоловік артистки. Ніна Митрофанівна повідомляла, що вони розлучилися у листопаді дві тисячі двадцять першого року після п'ятдесяти років шлюбу. Однак, чи офіційно розірвали вони шлюб, невідомо. Хоча Ніна Митрофанівна заявляла, що в шлюбі вони не жили близько останніх десяти років.
Ну, я жінка теж, я теж та квітка, яку я так хотіла, щоб мене поливала. Я, я так само тримала до цю сім'ю, все впихала.
Але, знаєш, мені якось по радіо почула, що не можна козла тримати на кілочку дуже близько до, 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 до кілка. Треба трошки цепочку відпускати, розумієте? Я ніколи не ревнувала.
Це ви вже говорите про, про ваше життя.
Про життя. Моє життя. Я була любляча жінка, я не, не могла подумати, що когось іще хтось може любити.
Я правильно розумію, що ви говорите в минулому часі про свого чоловіка Петра Гончара?
Да. Ну, я, да, я, тому я вважаю, що
Для мене це відкриття, несподіванка.
ні.
Найбільше розчарування останнього року.
Зрада. А мені в церкві кажуть, ну простіть людині, от я кажу, ну я прощаю, але не можу забути. Це той козел, який повинен на тому шнурку трошки відійти. Кожен рік я кажу, у кого день народження з дітей, якого числа, він нічого не пам'ятає. А цей раз думаю, от хай, хай сам згадає чи не згадає.
Це весь побут, як ви ділили між собою. Це, це ж дуже складно. Це зараз там наймають хатніх робітниць, роблять.
Складно було. Я ж художник за фахом, і моя робота, мені не треба було ходити на роботу, моя робота – це майстерня. Коли мали діти, от ми жили на Вітряних горах, перша одна кімнатна квартира, двоє діток та ще Нінина сестра. Лягали спати, то ставали ліжка всі, то пройти не можна було. Так. А ми з Ніною на розкладачці вдвох на кухні. От на кухні в мене кухня шість квадратних метрів, розкладачка, і ще був куточок, де я малював.
Але згодом Петро Гончар отримує дуже престижний будинок в елітному районі Києва. Я нагадаю, що Петро Гончар – рідний небіж та прийомний син народного художника України, заслуженого діяча мистецтв, скульптора, фундатора хатнього музею українських старожитностей Івана Макаровича Гончара. Сьогодні Петро Гончар є директором музею Івана Гончара у Києві. Він неймовірний художник, іконописець. Два його сини, також іконописці, розписували Михайлівський собор. Один з синів монах, інший художник. І зараз він на фронті. Про це зізналася народна артистка України в останньому інтерв'ю.
Це, це потрібно було зробити. І потрібно йти воювати.
А на якому напрямку він?
Нічого не буду казати.
Добре, не треба.
Останні роки усе сімейство жило також разом під одним дахом. Всі діти, внуки, зяті жили під одним дахом. Петро Гончар не витримав і з'їхав на дачу.
Я віддавав більше родині, ніж Ніна, тому що їй треба було їздити, співати. От, ну, і вона ж пожертвувала своєю творчістю, народивши двох дітей, бо це ж час. Ну, бувало таке, що три місяці сам з ними, я пригадую, це вона десь там на Далекий Схід поїхала на три місяці, це для мене було випробування таке.
І оцей простір, я розумію чоловіка свого. Відпустити, да? Відпустити, повірити, захоплення.
Я пережила це, і я тепер розумію.
А на сьогоднішній день це вже кожна, кожен має своє життя.
Якщо я взаєморозумію.
Я навіть живу тут за Києвом, у мене там майстерня, от, то я зробив собі в селі майстерню і там.
І тим не менш вся родина, ну, в майстерні у вас там так, але я так розумію, що вся родина живе в одному будинку, і ви миритеся всі.
Да, а я, а я їжджу в село.
Ага, ви...
Ага, я їжджу в село.
Вам з ними складно. Мені складно. Бачите, не можна жити дітям з батьками.
Вони не розлучили, щоб так офіційно. Вони розійшлися, розійшлися. Ну, втомились вони, слухайте, <laughs> втомилися одне від одного.
Ну, і тут буваю, от, ну, але я ж кажу, зараз є можливість бути. Я більше люблю зараз бути сам.
Але це...
Прийняти це.
Я рік не розмовляла, наприклад, з чоловіком від його захоплення. Не могла взагалі цього прийняти. А потім я так... Але мене нема злості, коли я бачу: привіт, сонечко, привіт.
Так.
От я зараз відпочиваю, то я працюю тоді, коли, бо тут для мене тяжко з людьми, я дуже, мене люди стомлюють. От
Як з козла молока. І я жаліюсь йому. І він приходить, роз, розбирається. Ну, але ж він недалеко, він на дачі. Я там не можу бути, а він там може бути.
не хотів бути директором, бо це робота з, з людьми здебільшого.
Угу.
Ну, але так якось втягнувся і розумію, що це потрібно, от, але їду відпочивати в село, де ти сам.
І набираєтесь там сили, щоб вже потім далі працювати.
Си, і сили, ну.
Але ж ви бачитеся.
Ми обнімаємо, бачимо, звичайно, і ніяких нема таких пересторог.
В програмі «Свідок» Ніна Митрофанівна повідомила, що чоловік також пережив надскладну хворобу і в цьому йому допомагав його син, який зараз воює, і вона пишається цим.
В цей час захворів чоловік дуже. Він там по шість годин, нас вдома не було в цей час. Татові наварить їсти, привезти лікарства. Mm-hmm. Ну, там шукали лікарів, бо все-таки дуже тяжка була ситуація з чоловіком. Ну, він вижив.
Сил та витримки Петру Гончару та сім'ї пережити це горе. Сьогодні до Ніни Митрофанівни прийшли тисячі людей, аби попрощатися з нею.
Друзі, щойно з церемонії прощання з пані Ніною було безліч людей, море квітів. Я безмежно пишаюся, що в нашій країні була і є така постать такого масштабу.
Також вшанували пам'ять народної артистки України і її колеги, зокрема Павло Зібров, подружжя народних артистів Білоножко, лідер гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка, народні артисти України Віктор Павлік та Микола Гнатюк. До того ж, віддати шану легендарній співачці прийшов український поет та композитор, один із засновників сучасної української естрадної пісні та народний артист Юрій Рибчинський. Він писав пісні для Матвієнко. Також проститися прийшли хореографи Амадор Лопес, народна артистка України Раїса Недашківська, також близька подруга Ніни Матвієнко, також головний режисер Національної опери України Анатолій Солов'яненко, актор Олексій Тритенко та інші.
А що ви найперше зробите після нашої перемоги?
На весь голос закричу: "Слава Україні!"
Е, Що для вас щастя?
Щастя! Ти коли можеш після сліз сміятися.
А де ваша точка опори?
Точка опори – це моя земля, моя Україна, мої діти. Найбільша точка опори – це моя земля, Україна. Я цим живу. Ой, летіли понад вечір дикі гуси. Якби десь я б висохла, як озерце, і вмерла б. Ой, летіли до світання.
Президент України Володимир Зеленський також віддав шану народній артистці. Він написав розлогий допис, де зазначив найголовніші пісні від Ніни Матвієнко і що вона є уособленням української пісні. Також шану віддавав Ніні Матвієнко і Валерій Залужний, адже вона виконувала пісні для Збройних сил України і підтримала моральний дух наших героїв.
Любий Валерій Федорович, я вас дуже люблю. Я горжуся вами. Я кожну сторіночку переглядаю, де ви говорите. Я не знаю, чому ви мені стали дуже близькі. Якби я була трошечки молодша, я б вийшла за вас заміж. Це справді, але я виходжу заміж за вашу любов до батьківщини, за вашу мудрість, за те, що ви сьогодні любите наших хлопців, що ви їм допомагаєте, що ви не тільки тил, а опора нашого сьогодення. Вклоняюся вам. Бережи вас, Боженька, і храни, Боженька, наших всіх хлопців, наших синочків, наших воїнів і нашу Україну.
Ніна Митрофанівна, мені дуже приємно, надприємно. Дуже вам дякуємо за підтримку. Ви великий молодець, ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо. Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка. Дякуємо за підтримку. Ви великий молодець, ви для нас зразок. І саме от таких, от, як ви, і ми захищаємо.
А він такий гарний, от він зовсім інший.
Дуже-дуже вам дякую. Тримайтеся, будь ласка.
Він зовсім інший. Ви молодий який, Господи. Я дякую. Україно, рідна мати, йдем за тебе воювати. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Це якось все без мене йшло. От повірте, я ніколи ні в які двері не стукала, нічого ніколи не просила. Я дякую сьогодні українському народу, усім, усьому, всі, хто мене пам'ятає, за те, що вони продовжили мою творчість. Сіло сонце. Тому що "Дикі гусі", чарівна скрипка. До сьогодні виходить бабуся Ніна і співає.
Щастя усім!
Дай Бог, пускайте вже всіх, пускайте. Дай. А коли кажеш про кохання, про любов, чи до дитинки, чи до пташинки, чи до родини, чи до хлопця, чи до батька, чи до... Коли кажеш, що ти їх любиш, це не так. Ти все рівно тихенько обнімаєшся, щось там кажеш, але коли ти співаєш, іде така, таке оновлення сердечне, омолодження тіла. Мало того, ми ще підвищуємо імунітет, тому що це емоційний такий підйом для всього організму, для всього простору, для землі. Матінка земля, матінка Україна, вони чують, чують цей голос своєї дитини. Тоді співайте, співайте, щоб танки коло нас не стояли, щоб літаки нас не лякали з самого верху. Давайте будемо співати піснею, і це, як, це кожен, навіть ворог зрозуміє, що ми мирні люди, що в нас на умі чи на думці, ми кажемо, звучить українська пісня «Любов до землі і до людства». Україна – це ти.